Ціна, якість, зручність, задоволення клієнтів та досвід на світовому ринку – це Європа. Метрові черги, канцелярія за власні кошти та персонал, який, м'яко кажучи, не в настрої. Це українські реалії. Так, аби оплатити комунальні рахунки у відділенні Укрпошти, люди змушені стояти в черзі по півтори години щонайменше. Пані Валентина – пенсіонерка, жінка у віці сімдесяти восьми років, маючи гіпертонічну та серцеві хвороби, перенісши не одну операцію, на додачу ще маючи проблеми з зором, змушена годинами чекати свої черги, аби вчасно і до копійки сплатити усі рахунки. І таких, як вона, у Вишнівському відділенні Укрпошти ще десятки. Усі вони так само чекають своєї черги до віконця каси.
Я, по-перше, еле прийшла сюди, випила таблетку від давлення. Ну що таблетка? Голова кружиться, і ідеш, і, і, і трясешся, і отут без воздуха. Що ж ви подивіться, скільки нас? Ви собі уявляєте, скільки це треба пропустити? Хто ж тебе пропустить? Вже й не просишся. Отак сидиш, ждеш, чим кончиться, да і все.
Усіх же, хто хоче заплатити за комунальні послуги, обслуговує всього дві каси. Люди бідкаються, одну людину у середньому касир обслуговує близько десяти хвилин. Додають, то комп'ютери не працюють, то ще якась халепа трапляється.
Всі каси повні. Повні. На зелену пішла така ж сама очередь. На тій стороні каса не працює взагалі. А людей скільки? Людей тут багато.
Два месяца я стою в очереди, три, и ч- последний раз рекорд четыре часа простояла. А что скажешь э, кассиру, если у него компьютер виснет? Он сидит тоже так же зависим. Меня одну отпускали полчаса, вот, допустим, последний раз.
Проводити по декілька годин у черзі приходиться двічі на місяць, адже платіжка за спожитий газ приходить пізніше, ніж за інші послуги, розповідають люди. Ще й за квитанцію заплатити потрібно, а не сплативши вчасно, виросте пеня. Змушені залишати роботу малечу на знайомих і по півдня витрачати, чекаючи своєї черги.
От уже заплатили за ті квитанції всі, а тепер повторно от я прийшла і знову плати вистою за газ. Чому це вони так роблять?
Ще одну чергу прийдеться велику вистояти, крім цієї черги. Як прийдуть ці квитанції, то думаєш, куди бігти і е, за що перше платити.
А от якщо, стоячи в черзі, ви забажаєте поспілкуватись між собою, то ризикуєте отримати порцію теплих слів.
Стоим, общаемся между собой, не ругаемся, ничего, просто люди разговаривают. Вот э, сотрудник кричит, что за- закройте рты, не мешайте работать и так далее и тому подобное. Да что вы? И вы мне угрожали тем, что вы сейчас встанете и уйдете.
І не дивно, що прийняти одній таку кількість людей потрібно мати залізні нерви. Про дефіцит працівників на пошті свідчать оголошення. Там потрібні фахівці, беруть навіть без досвіду роботи. От тільки залишається знайти того, хто за мізерну зарплатню піде туди працювати. Йдемо до начальника пошти у місті Вишневому, але там нам вказують на двері. Мовляв, звертайтеся в прес-службу.
Добре, дякую.